Це буде наймиліший блог, який ви тільки можете собі уявити. Всім привіт! Ви на каналі Fedorenko Channel. Мене звати Оля, я проживаю на Кіпрі. В своєму блозі я розповідаю про себе, про своє життя на Кіпрі та й взагалі, як я проводжу тут час. Цей влог, можна сказати, продовження попереднього. Якщо ви ще його не дивилися, то після перегляду цього рекомендую повернутися і подивитися. Попередній влог був про селище Лефкара. Я впевнена, всі про нього чули і більшість його відвідували. Це селище атмосферне в будь-який період, а ми його відвідали у, у період різдвяних свят, коли воно максимально прикрашене, там різдвяна атмосфера, різдвяна ярмарка. Тому подивіться. А у місце, про яке я розповім у сьогоднішньому влозі, ми заїхали якраз по дорозі з Лефкари у Лімасол. Випадково. Бо проїжджаючи по трасі, ми побачили ось таку вивіску і нас зацікавило, що ж це за віслюкова ферма. З'їхати з траси було буквально там два кілометри, тому зовсім випадково ми потрапили на віслюкову дуже класну ферму. Хоч це був і вихідний день, але на моє здивування там було небагато людей, тому ми дуже гарно провели час. Ці віслюки виявилися дуже контактними, дуже радісними, прям максимально класними тваринками. Тому досить мені розповідати, краще вам це побачити своїми очима. Тому поїхали! На зворотньому шляху випадково побачили надпис, що тут є ослина ферма. Тому заїхали тут буквально з траси два кілометри звернути, проїхати. Е, вхід до ферми п'ять євро, тому йдемо дивитися. А ще через дорогу е, від ферми барашки. Туди також сходимо, подивимося. Так, на вході з білетиками видають ось таку інструкцію, є російською мовою, що де знаходиться, і повністю мапа цієї ферми. Тут дуже велика ферма повинна бути, і ще музей. І от щось ми прослухали, щось там в кінці казали, можна щось чи продегустувати. Коротше, типу, осліне молоко. Не знаю, чи може я сама собі таке придумала. Коротше, підемо шукати. О, гуси! Га-га-га!
Булочка, сначала кролик.
Де кролики? О, кролики!
Это віслюки, а не ослы.
Кроличок тут он один сидить. А, не один. Он, друг його сидить.
Смотри, как он на тебя посмотрел.
Привіт! Привіт! Хай! Е, це ж кіпрський кролик. Хай! Е, ба, е, бані.
Калимера.
Это не.
Индюки?
Не. Я не знаю.
Качки.
Да, какие-то эти.
А это курочки.
Наверное, да, скорее всего.
Ко-ко-ко, а это не вступи.
Chicken.
Chicken. Так, тут у нас індюки. Треба бути обережною, бо вони, я знаю, кидаються на людей, хоча тут і паркан, але я їх боюся. А тут лежить у нас, дивіться хто? Павлін. Спить, мабуть. І ось нарешті ми потрапили до самих віслюків. Як виявилося, на фермі, окрім віслюків, є ще курочки, індюки, кролики, козочки. Ну і, звичайно, місцеві котики, куди ж без них. Цікавий факт, що кіпрський віслюк вважається найпопулярнішою твариною на Кіпрі після кішок. Роками віслюки були не лише єдиним засобом пересування на Кіпрі, а й допомагали практично в усіх домашніх справах. Кожен кіпріот мав в своєму господарстві віслюка і навіть не одного. На Кіпрі мешкає в основному дві породи: великі віслюки темного кольору зі світлим черевом і віслюки африканського типу. Віслюки перебувають під захистом уряду Кіпру, і заподіяння їм будь-якої шкоди загрожує кривднику не лише великим грошовим штрафом, а й позбавленням волі на срок до семи років. Кажуть, що віслюків можна зустріти і в горах Тродоса, але краще і безпечніше любуватися їми на фермах. З тваринами на фермі можна пофотографуватися, погладити, покормити і навіть на них прокатитися. Але, звісно, кормити і кататися можна лише під наглядом співробітників.
Синька.
Ты не будешь бодаться? Привет, подружка. Меня муж часто козой называет. Так что мы с тобой подружки. Хочешь лизнуть мне ручку? Не надо. Ферма розташована в селищі Скарину, і на сьогоднішній день на ній проживає близько двохсот віслюків. Ферма побудована зі збереженням всіх кіпрських традицій та любові. Основною причиною для створення цієї ферми став захист цих прекрасних тварин. А далі їх ще більше. І тут прям можна от доторкнутися максимально близько до них підійти. Кайф. Дивіться, які вони гарні. Хорошо, что это не верблюд, потому что так смотрит, как будто бы плюнуть хочет.
Ну, дотронься уже, погладь его.
А он уже пьет водичку. А, не, он тут что-то кушает.
Туда не лезь.
Да я не лезу в комнату.
Пускай покушает.
Показала. Сейчас поздороваться. А ну сфоткай меня красиво, ротик. Засуну. Очень хороший такой, такой. Ой, ты что хочешь? Хочешь меня укусить? Не надо меня кусать. Ну, ну. Вони максимально контактні, щоб ви розуміли, ми з оціми стоїмо, їх гладимо, і починають оці кричати, щоб до них також підійшли і їх погладили. Уявляєте? Це значить, що їм тут добре. Дивіться, які гарненькі. О-о-о-о-о, там починають ревнувати, чуєте? Хочеш уваги, так? Ви любите увагу.
Я к тебе иду.
Ви це чули?
И, и с тобой погладить могу. Он обиделся, что те гладят, а их нет. Вот смотри, глянь, смотри, погладили.
Ого!
Кидається в очі дуже затишна атмосфера цього місця. Якщо ви очікуєте побачити віслюкову ферму у вигляді безлічі загонів з відповідним запахом навколо, то ви здивуєтесь. Все дуже чисто та охайно. Хоч віслюків на фермі зараз біля двохсот, але звісно, що всіх одразу ви не побачите, бо для погляду туристів представлено лише декілька десятків, але цього достатньо. А ще уявіть, як знайомство з такою милою тваринкою в першу чергу оцінять діти.
Дуже цікава локація, обов'язково раджу сюди заїхати. Вхід п'ять євро з людини і з дітей три євро. Територія не дуже велика, але настільки цікаво, наскільки прикольні оці віслючки, вони такі дружелюбні, вони е, добрі, вони щасливі, знаєте, от вони прям лізуть, вони хочуть там, по, по, щоб їх погладили, пофоткалися, можна годувати. До речі, вони їдять сіно, і там просто лежить сіно, можна підходити трошки годувати.
Ще на території Golden Donkeys Farm розташований музей кіпрського побуту, де представлені знаряддя праці кіпріотів до індустріального періоду, предмети кухонного начиння та посуд.
А ще тут є ось такий музей воскових фігур. Дуже реалістичний. Я зайшла і я прямо аж перелякалася, подумала, що це хтось тут сидить. Ой, ось, дивіться, яка гарна фігура.
У меня у бабушки такая кровать была.
Ну, а у нас на дачі була у папи. У цьому дереву, уявіть собі, тисяча п'ятсот років. Добре, що є карта, бо аби не карта, ми б і не звернули уваги. А на карті відмічено, що це така достопримічательність. Ще якийсь музей. Чи що це? Ага, да, також музей воскових фігур. Це тут про виготовлення чурчхели. Дивіться, як її варять, це горішки засушують, а потім окунають в цю таку маслянисту штуку. А, да, пастила. Угу. Ага, тут все є російською мовою, можна почитати. Так що ось про що цей відділ в музеї. Ось виготовляли отак. Так, ще поряд з оцим деревом тисяча п'ятсотлітнім є амфітеатр, в якому, я так розумію, також дуже багато років. Кайф.
Ще на території ферми є невеличка церква, дитячий майданчик та ресторан, тобто все для повноцінного відпочинку на любий смак.
О, фазан встал.
Дивіться, яке маленьке ягнятко. Чи не, козлятко. Дуже маленьке. О, привіт! А ну лизни мені пальчик. Не хочеш? Правильно, не надо.
Ну і на завершення не забудьте заглянути в магазин на фермі. Виявляється, мені не почулося, і дійсно тут є дегустація. Окрім того, що можна продегустувати, а можна і купити масу корисного.
Продукт.
Продукція з віслюкового молока, традиційні оливки та олію, оливкову пасту та настоянки. Ще, звичайно ж, сувеніри з осликами, органічна косметика та багато іншого.
Курочка збіжала. Ко-ко-ко-ко-ко.
Ну что, угостить вас ослиным молоком?
Да-да-да.
Давайте, берите рюмочку.
Ага.
Ну, оставляйте, вы что? Так, смотри, вот это ослиное молоко.
О,
А вам?
Тест.
Давайте вам. Ну, одно другое не, не мешает.
О, спасибо.
спасибо. Перше пробую е, віслюкове, да?
Вот держи. Если хочешь, рекламируй вот бутылку с ослиным.
Перше пробую віслюкове молочко. Ось таке воно. Воно взагалі нічим не пахне. Наче молоко з медом. Реально, наче молоко з медом. Дуже цікавий смак.
Есть и шоколад из ослиного молоко, лукум из ослиного молоко. То, что продукты, да, из ослиного.
А это шоколад з козьего молока? Ось, сослиного.
Э, бери кусок и попробуй. Это лукуми здесь рядом.
Шоколад з віслюкового молока. Вперше в житті також пробую. Як дуже смачний молочний шоколад. Такий ніжний-ніжний.
Вот попробуйте лукуми.
Очень вкусно.
Вкусное? Ну, потому что ослиное молоко, вот это есть сахарный диабет, это можно, э, да, потому что и даже люди.
Да, можно, да.
Он очищает очень хорошо даже он.
Желудок.
М. Я думала, оно вкус будет как арахисовая паста. Вообще не похоже.
Очень вкусно.
Коротше, я надегустувалася просто все, що тут можна було спробувати. Молоко, лікер з віслюкового молочка. Дуже сподобався оцей шоколад з віслюкового молока. Паста оця. Я таки не зрозуміла, з чого це, треба почитати. З оцих якихось штук зроблено. Оливки максимально смачні і ось такі мініатюрні я вперше пробувала тут.
Віслюкове молоко містить велику кількість поживних речовин – вітамінів А, С, Б, Б дванадцять, Е, Д, кальцій та фосфор. Окрім того, віслюкове молоко містить білки, які стимулюють синтез колагену.
Коротше, я надегустувалася всього, чого тільки можна було на цій віслюковій фермі. Ну, дійсно, дуже привітні дівчата там працюють, знаєте, і вони не напарюють, а от просто цей здоровенний дегустаційний стіл. І у мене ще, знаєте, зразу такі, типу, сумніви, безкоштовно, не безкоштовно, ну, типу, да, безкоштовно, типу, пробуйте. І таке все смачненьке, цікаве. Ну, віслюкове молоко, ну, мабуть, я не пробувала раніше. А тим паче шоколад з віслюкового молока чи е, пастила. Коротше, дуже цікаво.
Загалом ферма нам максимально сподобалась, тому щиро рекомендую її відвідати. Сподіваюся, змогла передати вам атмосферу цієї ферми. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та до зустрічі!